Хлоп'я купається в річці за селом, бігає по воді, плюскає бурульками до сонця, що аж нараз заграла веселкою. Се увидів він перший раз і вискочив з ріки. Стояв на зеленім морузі недалеко загород та верб, що сміялися срібним листям у сонці. Успокоївся і побіг знову у воду. Пускав качки камінцями та ловив рибу. Втім, учув над собою гамір птахів, глянув угору, голуба пропасть над ним. Опустив очі на воду, та сама безконечна голуба пропасть під ним. Пирснув з води, як опарений, припав до землі і скривив лице. Схопився обіруч трави, аби не злетіти ні в одну, ні в другу глибінь. Підоймав боязко очі від землі, в голові шуміло, глядів спроквола на небо і все держався землі. Світ обертався, хлопчина не видів на нім нікого й нічого, чув лише себе.